Чи поясніть значення запалення свічки за чийсь здоров'я чи упокій. Це пожертва, чи якийсь інший символ Дякую. Значить, свічка кадило це є прообраз старозовітньої жертви всепалення. Колись у старі часи, робився жертовник складався. Відповідно, на тому жертовнику він був зборований з каменю. На тому жертовнику склад, приносилася жертва. Горлиця, баран, телець, ну все, що там могли, приносили в жертву. Так же само приносили в жертву не тільки живі істоти, але приносили в жертву і ізгороднини. Так теж вибирали кращі плоди, приносили на жертовник і спалювали. Щоб це було для Бога. Спалювали, тобто люди, ну, скажімо так, знищували Його для себе, а адресували це для Бога. Це була жертва старозавітня, жертва всепалення. Потім, коли Ісус Христос прийшов, ми його ще називаємо безкровна жертва, Він приніс себе в жертву раз, проляв кров на Голгофті, вмер на Христі. І потім на службі Божі, каже Христос, цініться на мій спомін, бо кожен раз, коли це чините мою смерть звіщаєте. І коли йде служба Божа, це є безкровна жертва і праобраз тої жертви, яка була на Логовці. Бо на логовці була кровна жертва, а це безкровна. Тобто Христос. Приносить себе у стані містичної смерті в жертву, воскрешає кожної служби Божої, але вже безкровно. І ми, коли приходимо до церкви, до цієї жертви, той, хто хоче долучитися, він мусить принести жертву. Жертву все палення. І ця жертва всепалення проявляється у свічці. Свічка згорає, що символізує. Згорання жертву. І це, коли ми даємо цю мінімальну жертву, запалюємо свічку, це є той праобраз, що ми також долучаємося до тої жертви. Ми маємо участь, ми співучасники, ми причасники жертви. От тому палиться свічка чи за здоров'я, чи за упокій не має значення. Але це є символ жертви, через який ми єднаємося з жертвою Христовою, якої є достатньо, щоб відкупити цілий світ. От таке пояснення щодо жертви.